Так. Що думав сьогодні про вас чоловік Редиска? Заманює вас на зустріч. Тщательно обдумує ситуацію, а ситуацію обдумує, як возобновити чувства. Продумує схеми, як правильно до вас проявитися. Людина думає, навіть звертається або до роду, або до якихось сил, робить якісь медитації на рахунок того, як правильно до вас проявитися. Для людини це йде іспитання. Для людини йде це іспитання. Тут проявляються слабі і сильні сторони людини. Що це мається на увазі? Це іспитання людини на гордость, тому що людина сама зробила неправильні вибори, сама наробила і зараз осознає, хоче робити знаки, але не може їх проявити із-за своєї гордині. Зараз іде іспитання на слабку сторону людини, це гординя. А сильна сторона людини – це приймання того, що ти не прав, визнавання свого, е, своєї неправоти і визнання своєї ошибки, і не переступання через себе, як людина це бачить, що типу, якщо вона у нас не проявиться, це вона поступ, переступить через себе, гординя. Ні, гординя являється це его. Це просто ви понижаєте его до певного його моменту, де не являється переступанням через душу. І проявлення до вас не являється униженням для себе, це приниження самої гордині, самої гордині, Ч С В або корони. Що людина сьогодні думає про вас? Ну, ви знаєте, що навіть якщо у вас там є е, якісь фотографії, то людина їх зберігає ваші, вона їх не поудаляла всі. І до цих фотографій вона дуже щительно ставиться, і вони вважаються для людини, типу, там може бути їх і небагато, бо людина могла зразу на гордині, на злості багато їх поудаляти. То зараз вони для неї, типу, такі фотографії служать як таким маленьким огоньочком для людини. Може бути така ситуація, що людина сьогодні або на днях, або була зустріч, або буде зустріч. І зустріч буде випадкова. Для удивлення для вас це буде дуже така зустріч, де ви будете просто в шоці, чого вона могла бути. Но майте на увазі, що всі зустрічі, вони не випадкові. Людина буде вам привлікати до вас внимання, буде, може вам щось писати, або лайкати вам якісь фотографії, або буде десь показуватися. Ну, людина проявиться. Для того, розумієте, для соєдинення душ.
І, ну, ви пара по судьбі. Ви пара по судьбі, яка повинна зійтися для виходу пари за рамки поверхності нашого міра. Ви повинні порвати якісь канони своєю, своїм, своєю парою, своїм слиянням, синхронність. Ваш е, редиска понімає про вашу пару, що ви божественний союз ваших душ. І тільки ви синхронізуєтеся один з одним, у вас в парі появляться нові сили і нові дари, нові енергії, нові знання. Бачите, тут йде все про пару по, по судьбі. Людина наблюдає за вами, може бути, вести якусь тайну слежку за вами з якихось лівих аккаунтів, або там хтось з інших заходить, на вас заглядає. Ну, людина передивляється, передивляється ці всі стосунки, які були, і дивиться їх зі сторони наблюдателя. Да, людина буде проявлятися. Е, знаєте, якщо навіть у вас якась буде випадкова зустріч, довіртеся інтуїції. Довіртеся інтуїції. І людина, редиска, яка зараз робить якісь е, начинання до виходу на зустріч, до спілкування, повинна довіритися інтуїції, тому що у вас є, хорошо, а чому довіритися інтуїції? Що нам мішає довіритися інтуїції? Давайте зараз запитаємося. Що мішає довіритись інтуїції? А інтуїції заважає довіритися черти характера, егоїзм, гординя, Ч С В корона та погані люди, які окружають. Вони не дають проявлятися інтуїції, вони ведуть людину по голові. І ще ту інформацію, яка приходить в голову, ще людина сама по собі захищає. Чого не довіряє? А людина не проходить очищення. Людина зараз проходить наказання, тепер все зрозуміло. Тепер ви розумієте, чого людина не довіряє інтуїції своїй? Тому що оці двіжухи, які вона людина планує, вони йдуть в неї з голови, з его йдуть. І людина повинна навчитися і проходить зараз наказання, тому що ви розійшлися із-за того, що людина пішла через его, через голову. І зараз людина проходить наказання і проходить очищення для того, щоб навчитися вибирати. Да, ще бумеранг получає. Наказання в вигляді бумеранга за не то, що там вона вам причинила боль, а за те, що людина не вибрала своє серце, людина не вибрала любов, людина відказалася від себе, людина пішла по страстях, по голові. Бачите, по его людина пішла. І людина не вибрала вас, а вибрала іншу людину під маніпуляціями.
Людина сама вміє займатися маніпуляціями дуже хорошо. І людина така, що для неї маніпуляції, вона е, взагалі не хоче, типу, якось займатися, що типу, чоловіків ця людина може бачити або жінок як е, має велику там повагу від іншої статі і вміє цим користуватися, і е, типу, як одиночка, але вміє пользуватися протилежним статтю, вводити їх в оману і в ілюзії. До речі, це також вона отримує за це наказання. Ця людина за це отримує наказання. Тому що з вами цього не можна було робити, а людина провела з вами точно те саме. Вона провела з вами ігри. Розумієте? І людина провела з вами ігри, які не можна було з вами проводити. Того всього не можна було з вами проводити. Да, бачите, тут є третє лице, тут не, не одна, один мужчина, от, тут не один він є. Да, і людина зараз стоїть на розвилці. Бачите, людина стала знов на розвилку. Людина стоїть або між двома, двома чоловіками, або між двома жінками. Або на одній ветці стоїть сім'я, а на другій стороні ветка стоїть вона, людина, душа. Да, на одній ветці стоїть мужики сила, а на другій стороні стоїть дружба, е, женственність, ніжність, реалізація. Да, тут, виходить, вам розбили серце. Під виглядом дружби, любві вам розбили серце. Людина постійно йшла по голові. Людина постійно думала головою. Хоча у вас в парі ви вчили жити по серцю. А людина не захотіла. Людина не цінила. Не було в людини такої цінності серця. Людина більше оцим думала, отак, ніж, нежели серцем, от, приймати рішення. І тому ці цінності, які були, вони в людини розсипалися. Ну, людина вас, редиска вас уважає. Вже після того, як вона це все діло зробилося, було вже розбите серце в людини також через інші маніпуляції, або та людина вже її розбили серце, або її батьки розбили серце. Тут вже треба дивитися далі буде. І людина вже почала цінити, хто ви були, і вже ваші спогади, ваші фотографії людина вже споминає вже більш з уваженням. Вже людина розуміє з уваженням ту ситуацію, яка у вас сталася. Людина багато вертається в прошле, дуже багато вертається в прошле. Багато фантазує, думає, що там неправильно зробила, правильно зробила. Ну, дуже були хороші речі, але людина дуже негарно е- поступила, вона вас відпустила тоді, коли не потрібно було відпускати вас.
Ну, на даній ситуації людина прийняла, редиска, який висновок? Типу, я відпускаю цю ситуацію, довіряю її вищим силам, е, щоб вона розставилася по місцях. Типа, що моє, то буде моє, а що не моє, буде не моє. Так людина це зробила. Ну, вже пройшов якийсь там певний час, і людина розуміє, що треба щось робити, що воно щось не то робить, що треба під лежачий камінчик, водичка не біжить. І людина вже оце починає такі думки робити. Вже її Вселена посилає, посилає знаки. Да, бачите, їй приходить просвіщення. Е, З просвітленням е, приходить понімання е, нерозривності вашої зв'язі, е, що проходило, що людина не розуміла, що ви вищими силами одне одному дані. Ну, якщо людина думає, як цю вашу довіру восстановити, тому що людина поступила невірно, негарно, як їй восстановити цю довіру вас, людина думає, ну вона буде приходити з хитринкою до вас, але людина думає, як восстановити цю довіру. Ну, вам прийдеться обом, хай навіть у вас розбиті серця по інших причинах, але вам прийдеться одне одному довіритися. Вам прийдеться одне одному довіритися. А чому вам буде одне одному довіритися? Давайте глянемо. А чому вам прийдеться одне одному довіритися? Бо у вас забота, у вас страсть, забота. Маніпуляції прийдеться викинути. І у вас любов, от чого вас підуть до вас ведуть через довіру. Вам прийдеться уставити в сторону маніпуляції, хто міг це робити, схеми, хто дивився на стосунки з сторони розчоту якихось грошей. Вам це прийдеться убрати, тому що у вас іде любов. Тому і кажуть вам, що на рахунок довіри вам прийдеться це зробити. Ну, причина була в тому, що ви, що людина переситилася вами і зробила невірний вибір. Там було вмішательство сім'ї на рахунок колдовства. Там було зроблено вам остуда або розсорка. Людина пішла далі по своїх движеннях, тих, що вона робила, займалася тим самим. Сім'я в цьому всьому потрясала, помагала, але людина відчуває, що це все красота, це все ілюзія, що це гроші, розчот, що це все не людини. Да, бачите, от любов, узи. Оце людина відчула з вами, і зараз те саме людина проходить. Отак. Давайте скажемо для цієї пари від Архангела Михаїла. Що нам Архангел Михаїл посоветує цій парі? Будьте щасливі уже сейчас. Решите бути щасливим. Починайте діяти. Розбивайте канони, ідіть одне до одного, ідіть проти системи, ідіть проти всіх. Просіть допомогу роду, просіть допомогу вищих сил. Ваша ситуація почне розрішатися, тільки ви почнете діяти. Приймайте інформацію, інформація для такої пари. Це може бути або близнецові пламена, а можуть бути е, родственні душі, а можуть бути і душі по судьбі.